Вітаю, мене звуть Надя Ліра. Це «Є новини». Малюнки Дала, монети із зображенням Хвильового та переслідування Жадана. Про таке далі у випуску. Мозаїка, що передає хаос і жорстокість війни. Книга Вікторії Амеліної «Дивлячись на жінок, які дивляться на війну», здобула цьогорічну премію Orwell Prize. Це щоденники, поезія, інтерв'ю та репортажі із місць воєнних злочинів. Вікторія писала її під час документаційних місій на сході України. Книгу Вікторія не встигла завершити. Текст склали із рукописів, аудіозаписів і нотаток близькі та друзі письменниці. Скарб, що 30 років припадав пилом на горищі. Перше видання Гаррі Поттера продали на аукціоні за 76 тисяч доларів, повідомляє The Mirror. Британець прибирав будинок і випадково натрапив на книгу, яку купив у дитинстві за 15 доларів. Виявилося, це один із 500 унікальних екземплярів із характерними друкарськими помилками. Рідкісне видання дуже цінують колекціонери, тож ціна на аукціоні перевищила усі очікування. Доповнення до канону Роальда Дала за 20-30 тисяч фунтів. Оригінальні ескізи до автобіографії письменника «Хлопчик» виставили на аукціон. Про це повідомляє BBC. Це єдині ескізи, які створив автор за майже 50-річну кар'єру. Їх знайшли у конверті із написом «Малюнки Дала і всяка всячина», який належав арт-директору видавництва Ієну Крейгу. Він зберіг перші начерки автора, намальовані кульковою ручкою. Нацбанк випустив пам'ятні монети із портретами Миколи Хвильового та Юліана Шпола. Вони стали першими у серії, присвяченій розстріляному відродженню. На аверсі напис «Слово» із простреленою буквою О, із якої стікає крапля крові. Кожна монета має номінал 5 гривень і тираж 75 тисяч. Придбати можна онлайн і в банках-дистриб'юторах. Діалог, якого не було. У Харкові театр «Березілій» у співпраці із Сергієм Жаданом та Юрієм Гуржи готує виставу «Діалектика тиші», повідомляє Радіо Хартія. Це проєкт про неіснуючу зустріч Бертольда Брехта і Леся Курбаса. Це емоційна фікція. Червоний Харків і Чорний Берлін, два театри, відчуття катастрофи, що насувається, і двох геніальних режисерів. Прем'єру обіцяють влітку восени 2026-го. Виставка «Реабілітація». У Національному художньому музеї України відбувається виставка «Спецфонд». Вона демонструє мистецтво, яке радянська влада вважала шкідливим.
За планом репресивних органів, ці картини мали зникнути з історії, як і їхні автори. Але завдяки музейникам роботи Давида Бурлюка, Івана Падалки, Віктора Пальмова, Оксани Павленко та інших художників збереглися. Деякі з цих картин уперше показують відвідувачам. А нашу рубрику «Парад літературного абсурду» сьогодні очолює переслідування Жадана. Цього разу не палкими прихильницями, а силами зла. Росія порушила справу проти письменника і бійця Хартії. Про це Сергій Жадан повідомив на своїй фейсбук-сторінці. Його звинувачують у фінансуванні тероризму та створенні радіо. У ролі доказів участь у культурних проєктах і благодійних зборах. Наразі Жадана оголосили у розшук за скоєні злочини. А тепер про новинки від українських видавців. Наша рубрика «Видавничий топ». У видавництві «Основи» вийде український переклад легендарного інтерв'ю Сьюзен Зонтаг для Rolling Stone. Це не просто розмова, а 12 годин життя інтелектуалки, яка суттєво вплинула на культуру ХХ століття. У цьому інтерв'ю Зонтаг міркує про культуру, особисте життя, філософію, музику і історію. Українською інтерв'ю переклала чудова Ярослава Стріха. Невдовзі очікуємо з друку роман нобелівської лауреатки з Південної Кореї Хан Ган «Уроки грецької». Це історія зустрічі викладача, що поволі сліпне, і жінки, яка втратила голос, але прагне заговорити. Їх об'єднує не лише інтерес до мови, а й глибокий особистий біль. Роман про емоційну близькість, про співчуття та взаєморозуміння. До 176-річчя від дня народження Олени Пчілки. Великий подарунок для українців – повне зібрання її творів. У Луцьку презентували перше повне 12-томне видання творів письменниці. Усі тексти із автографів або першодруків, зі світлинами та навіть із фотокопіями рукописів. Видання підготував Волинський національний університет. Наостанок нагадаю вам, що у мережі «Книгарня Є» діє вигідна програма лояльності. А ще ми запускаємо новий проєкт у своїх фізичних магазинах. І тепер там буде список із понад 150 бестселерів, на які нараховуватимуться подвійні бали на карту лояльності. До 11 липня на ці книжки буде знижка мінус 15 для учасників програми лояльності. Тож не забудьте завітати до книгарні «Є» та діліться враженнями у коментарях, що обрали для себе.